Гість, який зараз з'явиться, вже був у нас в студії минулого року, але відтоді у нього відбулося чимало змін. Повернулась з-за кордону родина. Він потрапив у всі топ-чарти, зібрав шалену кількість донатів і отримав головну роль у виставі. А ще він випустив надважливий проєкт про культуру на деокупованих територіях. Наш друг, суперзірка Volodymyr Dantes. Нічого не вдіє.
Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони.
Привіт, Вовчик, привіт.
Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони. Він тебе забув, чуєш, його чуєш? Він тебе забув, більше не дзвони. Він тебе забув, чуєш, його чуєш? Він тебе забув, більше не дзвони.
Ну, Вовчик, ти сам все чуєш. І я хочу подякувати тобі за те, що ти на наші запрошення не кажеш, чу, так я ж вже був.
Да.
Знаєш, що це все. Ну, я...
Ні, я так кажу, але вам-то пофіг.
Але пишеш інше, ладно, привіт.
Да, звісно, ми ж друзі.
Стер, да?
Да.
Вов, 4 листопада у Києві відбувся твій сольний концерт, на якому ти зібрав 1 мільйон гривень для вовків да Вінчі. Я вважаю, що тут потрібні оплески дуже. Я дуже вдячна тобі за цей концерт і за цей збір. Хтось в коментарях написав, що на цьому концерті було два освідчення і майже одна бійка. Що там відбувалося, розкажи.
Там було два свідчення, при тому одне заплановане, інше хаотичне. Причому інше хаотичне – це було від нашого режисера проєкту «Будинок культури», який просто... На концерті відбулася дуже велика проблема з технікою. Вимкнулось все, що можна вимкнутись. І не...
Це Вова зараз дуже м'яко каже про це.
Да, але і це, ну, я не знаю, я ніколи не стикався з таким. Типу, мікрофони вимикаються, ну, буває щось таке, буває різне.
Звук якийсь там, да. А тут вирубилося все, да?
А тут вирубається і намагається включити, воно не вмикається нічого, воно постійно проривається. І мені здавалося, що цей концерт, ну, все, йде просто коту під хвіст, і я, ну, і в мене немає виходу.
Блін.
Я навіть думав в якийсь момент, промайнула така думка серії: зараз я вам скажу, вибачусь перед глядачами, скажу, ми повертаємо вам гроші за квиток, чи ви можете поміняти на наступний концерт, а потім згадую, так а це ж благодійний концерт. В цілому я не можу віддати гроші, це все на армію. І я такий...
І попри все це, ви зібрали 1 мільйон гривень для вовків да Вінчі.
Да. Да.
Ще один проект. Ми зараз будемо багато говорити про те, чим займається Володимир Дантес сьогодні. Будинок культури.
Так.
Дуже цікава ідея. Вже є...
Та вон автор сидить.
Так, я ж хочу розказати, що автори Юра Карагодін, Наташа Гаріпова. Люди, які талановиті на ідеї і на їх реалізацію, що важливо, не тільки на формат ідей. Це проект, який знімається загалом на деокупованих територіях і в якому Вова разом з гостями цих випусків приносить і відроджує, і нагадує про культуру. Вони знімають концерти в будинках культури, які вже давно не бачили взагалі вистав або якихось виступів. І я вам хочу сказати, що це ніби якесь переродження. Я сама була. Давайте трейлер подивимось так, щоб я не так багато розповідала.
Мене звати Volodymyr Dantes, я радий вітати вас всіх тут. Як у вас настрій? Класний? Ігор Кириленко!
Це є, щоб проводити рейви.
А можеш показати нам хоч один фокус?
Можу.
Але ж ти кайфанув, врешті-решт.
Я кайфанув.
Художник може образити кожного, так. Навіть поліцію в іншій країні, так.
Ну, Як тобі будиночок культури?
Пані Надія, тримайте теж трішки.
Слава Україні! Я зонтик тобі хочу віддати.
Володимир Дмитрович до нас завітав.
Бажаю здоров'я, Володимир.
От коли наші прийшли солдати, ви не представляєте, у мене ще сльози, я буду плакати.
Просто настав час українців нарешті.
За Малевича, українського художника.
За Малевича.
Не ховатись, а на вовка треба прямо йти.
Це містечко і є будинок всієї культури України.
Ай, клас! Я вам просто раджу подивитись один випуск і все, це вже буде певна така дуже заразна історія.
Я можна про будинок культури швидко скажу?
Так, та звичайно.
Окрім того, що...
Ну, просто забавно, що ми вже 3 хвилини говоримо, а ти просто мовчиш.
<laughs> Дякую.
Ну, і ти скажи що-небудь.
Ні, мені Ні, чому варто подивитися цей проєкт? По-перше, я всі знімальні місяці я до кінця не розумів, що ми робимо, чесно. Ну, типу, бо була якась одна ідея, яка ну, якось вона змінювалась постійно. Бо коли ми знаходимося десь в Києві і думаємо про культуру деокупованих містечок, і якщо це села, це взагалі ми не уявляємо, що це таке. Ми кияни, не знаю, я харків'янин, у мене уява про будинок культури своя. Те, що відбувається там, і те, що вже знищено, і те взагалі, як люди. Ось тут був момент вже серії є з Монатіком, коли палає музей, І люди в цей момент заходять танки в їх місто, і люди замість того, щоб рятуватися, вони залазять в музей, виривають грати і рятують картини Марії Примаченко. І це... І я кажу, а ви маєте якесь відношення до культури? Каже, ні, я спортсмен, там, ні, я просто сусідка. І ось ці нюанси, наскільки, типу, важлива культура, ми, чесно, сильно недооцінюємо, я думаю, вплив культури нашої, це наш ідентифікаційний код, який будує нас як українців.
Слухай, це взагалі просто формує, так.
Ми, типу, кажемо про мову супер, але хто ми без культури, ми ніхто.
Угу.
І коли ми дивимося, якщо ви подивитесь цей проєкт, я сподіваюся, що, може, з вас хтось поїде в це село, якщо ви щось вмієте чи щось хочете поговорити навіть з людьми, це кайф, бо для них люди інші, які не живуть з ними, це вже подарунок. Тож я думаю, що кожен хоча б повинен щось зробити для нашої країни в плані культури.
Я хочу вам всім подякувати. І Наташі, і тобі, Юр, і тобі, Вова, і всім, хто долучався, тому що, ну, мені здається, це надважливо на рівні держави, ось такі проекти.
Я погоджуюсь.
Ну.
Просто швидко про... От тут був Гамлет, який стріт-арт художник з Харкова, ми з ним були в Пархомівці, і там знаходиться, ну, ви, я думаю, не всі знають, де це знаходиться, Пархомівка взагалі, але в чому прикол, що в цьому містечку будинок Малевича, де він жив, в ньому музей, в якому знаходяться, зараз вони сховані, але знаходяться картини
Угу.
Пікассо там точно є.
Пікассо, наприклад, Марії Примаченко, якісь малюнки Тараса Григоровича Шевченка, оригінали. І я такий, я вибачаюсь, що? А
Що? Чому в Пархомівці?
чому взагалі я цього не знав? А дорога, яка веде в Пархомівку, тобто культура – це не окремо, знаєте, у нас люблять окремо культуру, окремо спорт, окремо, не знаю, будівництво доріг якихось. А насправді там все вже, типу, потрошечки вмирає. Бо я вважаю, що в музеї, в якому ті картини, які я перерахував, знаходяться, не може там коштувати вхід 20 гривень.
Угу.
Ну, це неможливо. Це, ну, типу, як вони існують?
Я теж питаю, чому...
Там дорог нема. Тут, тобто, якщо б у нас нема оцього туризму, культурного туризму, ми, чесно, тільки почали вивчати нашу країну і що де знаходиться.
Угу.
Бо нам, ми коли стикаємося з якимись труднощами, якщо дорога побита, ми такі, а ми ніколи вже сюди і не приїдемо, і не доїдемо.
Угу. Ну все, да. Угу.
Тож воно все пов'язано одно за іншим. Якщо будуть дороги, будуть приїжджати інші люди туди, будуть підійматися ціни. Ця Пархомівка буде зростати як Як класне місто. І взагалі це все дуже важливо. Я хотів би, щоб наша влада, звісно, на першому місці у нас завжди ЗСУ, але і так само і для ЗСУ важлива культура.
Та, звичайно, бо те...
Цей морально-психологічний стан, і воно все пов'язано, не треба ділити.
Так, Вов, і зараз просто немає міністра культури поки що.
А що таке?
А це ж я хотіла спитати, а що раптом, якщо після цього проєкту, ні?
Ні-ні-ні, я дуже погано переношу критику.
Ні? Не замислювався над цим? <laughs>
Я не зможу.
Серед наших глядачів дуже багато людей, які тимчасово перебувають за кордоном.
Угу.
Я, коли тебе представляла, вже сказала, що родина твоя повернулася, що Даша з дітьми тепер в Україні.
Угу.
Скажи, як вам це рішення далося? Після чого ви вирішили це зробити? Чи вже просто неможливо було бути не разом?
Це, напевно, найголовніший фактор, що дуже важко бути на відстані, бо у кожного з нас несеться життя по-різному. Різні теми, різні якісь переживання. Я до останнього, я ще, у мене ще, я, знаєш, як на турніку, отак от тримаюся пальцями за думку, щоб не стати дуже жорстким до тих, хто за кордоном.
Угу.
Поясню чому.
Угу.
Бо всім боляче, я хочу розуміти і нагадувати собі, що той, хто не в країні, все одно хоче бути в цій країні. Мені так хочеться думати. Але у нас різні проблеми. Ми перестаємо розуміти один одного. Коли ми перестаємо розуміти один одного, ми перестаємо бути, втрачаємо зв'язок, бути близькими і все таке.
Втрачаємо зв'язок. Угу.
І це рішення для Даші, насправді, воно було дуже легким. Вона, типу, казала, давай жити разом, все супер. Мені, як людині, яка повинна теж, як і Даша, брати відповідальність, це було важко, бо коли вона в Польщі з дітьми, ну, супер, безпека.
Ти спокійний, в тебе багато роботи, ти працюєш, ні про що не думаєш, так.
Так, і неважливо, вибухи, не вибухи, ну, все, типу, нормально, я до цього звик. Але це трошечки у кожного своє, що у кожного там безпека дітей, безпека, у кожного своє.
Угу.
Але я вважаю, що все, що не відбувається, це Діма Монатік, до речі, казав в випуску, що ви повинні переживати це разом.
Так, так.
Якщо ви вже підписалися на те, що ви родина, Ну, можна пожити якийсь час порознь, але навіщо це життя, якщо ви не переживаєте все разом? Беріть відповідальність. Важко брати відповідальність за дітей. Так само важко брати відповідальність за дітей, коли ви їх відправляєте навчатися в якусь іншу країну. Ви ж це вирішуєте за них. Так само вирішите за них, що вони будуть жити в Україні. Так, тут війна, так, зі мною багато хто не погодиться.
Угу.
І це теж, можливо, правильно. Але моя позиція наразі така, що якщо ви знаходитесь за кордоном, це круто для того, щоб ви там зберігаєте життя, будуєте нове покоління, яке повернеться після війни. Оці всі слова, які окей, але, будь ласка, не розповідайте, як вам складно там, як би не було складно, бо ви не розумієте, як складно тут і як важко тримати всі ці емоції і злобу на тих, хто там. І, коротше, будьте трошечки ввічливими. І насправді я хочу сказати всім, що краще жити в війні разом з родиною, ніж жити порознь.
Слухай, ну я думаю, що тут можуть бути дійсно різні точки зору. Я як жінка, яка перебувала за кордоном, я теж розуміла, що це не йде в ніяке порівняння взагалі життя тут і життя там, але там теж було складно іноді і фізично, і більш за все психоемоційно.
Та-та-та. Так. Звісно.
І саме на першому місці були хвилювання через те, що ти тут, а не там. Хоча в мене були там думки, якби не діти, я, можливо, була б там, але мені потрібно тут бути з дітьми.
Угу.
А чи потрібно? Це постійний сумнів і звіряння зі своїми внутрішніми цінностями.
Згоден.
І ти розумієш все, от я розуміла все, про що ти казав, але я досі все ж таки не до кінця приймаю думку, що ну, якби вже побувши там, я не до кінця розумію або виступаю за те, що ну, всі повинні, от зараз всі просто повинні повернутися. Це, так, це особиста дуже справа.
Ні, я не кажу, що повинні повернутися. Всіх, я ж кажу чисто за себе. Ніхто нікому нічого не винен, ну, як то любить казати. Я вважаю, що у кожного свій вибір і у кожного своє життя, і ми не знаємо, хто правий буде в кінці. Але вже минуло 2 роки майже. І ті люди, які за ці 2 роки жодного разу не приїхали в Україну, Мені здається, мені здається, що ми їх втратили, і вони не повернуться.
Вони навіть не розуміють, що тут.
Треба дати...
Ну, це теж реальність, Володь.
Це реальність, це боляче, але саме ці люди більше за всіх інших страждають. Ну, і може це так, мені не зрозуміти. І це так, але я маю право на своє якесь, як і ця людина може мене засуджувати за якісь мої вислови.
Та звичайно, звичайно.
Але я ж кажу, я знаходжусь тут зараз, може, знаєш, зміниться. Я опинюся за кордоном і в якийсь момент не знаю, що зі мною відбудеться, у мене кліпне щось в голові і скажу, все, Польща, мій рідний дім.
Так, ну почекай, почекай.
<laughs>
Давай, в тебе тут стільки роботи, що поки... Я не знаю, коли ти опинишся за кордоном.
Да. Да.
Вова каже взагалі про емпатію, на яку ті люди сподіваються, а й, напевно, годі сподіватися від тих, хто тут.
Да.
Але я вважаю, що нам треба за цих людей поборотися, і ми поборемося ще.
Звісно, звісно.
І про це я хочу сказати, що коментом під першим випуском «Будинку культури» є, ми пересилали одне одного.
Да.
Може, процитуєш? Ну, коротше, там дівчина пише: я давно за кордоном і давно вже вагаюсь, повертатися чи не повертатися. Я подивилася цей випуск, це останній.
Вона з Ірпеня, да.
Да, це...
Серйозно?
І вона, да, остання крапля, я повертаюсь додому. І ти такий, вау, ну це круто.
Блін.
Може, вона, знаєш, не назавжди. Мені важливо, ось, давай так, зійдемось на тому. Для мене важливо, щоб кожна людина, яка зараз поїхала в безпеку, раз на декілька місяців приїжджала сюди. Не в Київ, ну, якщо вона там, я розумію, є люди з Маріуполя, з Херсону, просто приїжджати в Львів, Чернівці, куди завгодно, там, де ви, да, де вам безпечно, більш-менш.
Не втрачати. Угу.
І тут, ну не знаю, це повітря інше, ти не можеш втратити ось цей момент, постояти в черзі на кордоні, ну вау, клас, ну.
Та це
Ну, і от, да, романтика, оце все, чи поїхати прямим потягом Київ-Варшаву, цим, ну, як вонючим, ну, інколи, дивлячись, які сусіди.
романтика.
І, ну, це всі приколи, що просто треба, знаєш, як приїжджати в Україну, це як телефонувати мамі, з якою ви на відстані. Ну, ти з нею, звісно, не живеш, але де-інде просто але зв'язок не втрачаєш, так.
Але зв'язок не втрачати. Так, так. Ви нагадуєте один одному про...
Да, що ми існуєте.
Да, да.
Я хотів сказати, що з Вовою ми співпрацюємо по різних проєктах, і з ним і раніше було важко зустрічатися. А зараз просто
Важко зустрічатися.
важко, а ти посміявся після слова важко, я
А, так, так.
Да.
там ще було зустрічатися.
Мені не важливо далі, да.
От через то з ним важко взагалі, а важко зустрічатися з ним – це більш логістичне питання. А тепер ще Вова грає у виставі. У нього головна роль у спектаклі «Моя єврейська душа». І раніше Це був такий певний символізм. А наразі, да, це якийсь
Враховуючи останні події, це взагалі так.
Да, враховуючи прем'єру цієї вистави, яка була 13 жовтня, в день, коли до цього за 2 дні один з лідерів Хамас заявив про те, що давайте 13 жовтня влаштуємо справжні єврейські погроми по всьому світу.
захмарний рівень символізму.
Я такий: класна дата для прем'єри з назвою «Моя єврейська душа». Я ці 2 дні думав, що мені робити з татуюванням Маген Давіда ось тут на руці. Я думаю, ну, в цілому, може, даремно, рано зробив, не знаю.
Слухай,
Але це насправді про виставу. Це відбувається в Палаці Україна, в маленькому залі. Там є камерний зал, дуже прикольний, він невеликий, глядачі знаходяться дуже близько до сцени. І це така музична вистава, є якась, там їх три всього. В одній Кадна і дівчата з кварталу жіночого, в іншому Оля Полякова. І ну, вони не про єврейство, моя тільки про єврейство. Бо українці і євреї дуже довго живуть разом, ну, тисячоліттями.
так.
Нас пов'язують однакові історії, насправді. І той, і інший народ, і наш, типу, і єврейський народ боролися за свою державність. І досі борються за неї. Тобто постійно
У боротьбі.
боротьбі, да, і хочуть довести, що незалежні, хоча це написано, що ми незалежні. Але ми не настільки різні, як нам здається, і ми зобов'язані одне одному там музикою, культурою, словами якимось, їжею. І це така вистава на 1,5 годинки, де може послухати класну музику ідишем, почути якісь історії, які ви не чули від мене. Ну, не від мене, а в цілому ви не чули, я їх буду розповідати.
Угу. В тебе головна роль.
Запрошую всіх прийти. А там я єдиний, там не може.
Ні, ну там ще є дівчата Завальські, Аліна і Аня, так.
<laughs> Ні, там ще... Да.
Це ж моя єврейська душа, тому Вова там один в цій виставі.
Ні, там є, звісно, дівчата Аня і Ангеліна, які Завальські, вони співають, а я і співаю, і декламую щось. Ну, мені дуже подобається. Мені подобається спостерігати за аудиторією, яка приходить на ці вистави.
Угу.
Це взагалі, ну, це геть не моя аудиторія, насправді. Це такі дорослі, іноді дуже поважні люди. І як вони змінюються під час концерту, які вони натхнені виходять, знаєш, люди з досвідом, які вже все бачили, але їх можна ще чимось здивувати. Тим більше я вже відіграв декілька спектаклів, я вже точно класно граю, я вже знаю, я текст не забуваю.
Угу. Уже можна йти.
Можна йти
Да.
З
зараз, да.
Слухай,
апаратурою все добре, музика не виключається.
Да, там точно. Ні, все нормально.
це дивна якась історія, якщо чесно, бо стільки пройшло років, а людство ніби не навчилося нічому, тому що зараз люди з, як ти кажеш, з татуюваннями і просто які Мають належність до цього народу, мають ховатися, переховуватися. Це, ну, якщо чесно,
Насправді ні. Насправді я вважаю, що ніхто не має переховуватись. Це, знаєш, це може це ми фаталісти вже, знаєш, такі.
там, де небезпечно. Я маю на увазі там, де... Ні-ні, там, ну, де є місця зараз на планеті, де їм небезпечно
Але
Та, звісно.
знаходитись.
Україна одна з найбезпечніших країн для...
Welcome!
Вовчику, я дякую, що ти приїжджаєш не тільки до нас, а взагалі робиш класні соціальні проекти. Вони такі всі і про нас, і про тебе водночас. Я дякую тобі, що ти їдеш туди, куди, ну, буває страшно, але ти їдеш. І там, де зазвичай повинні, ну, як нам здається, бути артисти. І окремо тобі дякую за те, що ти робиш це в обтягуючій маєчці.
А, дякую.
Вова Дантес, давайте гучніше, бо він каже.
Дякую. Дякую.
Так, ну ми розуміємо, Вов, що наступного разу, виходячи з традиції, ти завітаєш до нас десь через рік. Тому, ну, мені здається, буде абсолютно логічно, якщо ти тут, щоб ти був і нашим музичним гостем.
О, вау, дякую.
Так.
Так неочікувано, і так неочікувано випадково приїхали мої дві музикантки сюди. Блін, круто.
Випадково ми навіть знаємо трек "Я виховую дітей".
Вау!
Давайте так, ви послухаєте тут, а потім завітаєте на концерт у своєму місті. Отак, да?
Дякую, дякую.
Але ми ще сфотаємося, на всяк випадок. Теж несподівано.
А далі в нашій програмі дівчата з відвертого YouTube-шоу About. За декілька хвилин дочекайтеся.